Доброго дня! Вітаємо на каналі «Креатор-Буд». Сьогоднішній випуск присвячений ходу будівництва житлового комплексу Dnipro Island від «Креатор-Буд» за лютий місяць. Поставте лайк і підпишіться на наш канал прямо зараз, щоб не пропустити жодного оновлення з будівництва. Dnipro Island – це житловий комплекс комфорт-класу від компанії «Креатор-Буд» поруч з Дніпром на Осокорках. Це чотири низькоповерхових будинки на озелененій території площею чотири з половиною гектари. В першій секції монолітний каркас другого поверху виконали на сто відсотків. Моноліт третього поверху на шістдесят відсотків. В другій секції аналогічно. Закінчили моноліт другого поверху і на шістдесят відсотків залили третій. В третій секції монолітний каркас готовий на рівні другого поверху. В четвертій секції повністю залитий перший поверх. Зараз монолітчики працюють на другому поверсі. Виконали на вісімдесят відсотків. У п'ятій секції моноліт першого поверху залили на шістдесят відсотків. У шостій секції влаштовують фундаментну плиту. Виконали на двадцять відсотків. В секції два один фундаментна плита готова повністю. Зараз влаштовують вертикальні елементи мінус першого поверху. Виконали на двадцять відсотків. Будинки Dnipro Island матимуть автономне опалення, енергозберігаючі вікна та збільшену ширину утеплювача. Як бачите, будівництво активно триває, і ми і надалі інформуватимемо вас про його динаміку. Запрошуємо вас завітати до нашого затишного відділу продажів. Будемо раді вас бачити. Усі деталі ви знайдете в описі до відео. До зустрічі!